Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами розбираємо тридцять четвертий параграф вашого підручника і працюємо з темою «Дріб як частка двох натуральних чисел». Отже, подивіться, перед нами зараз така задача. Потрібно розділити три яблука між чотирма дітьми. Число три не ділиться націло на чотири, да? Отже, ми не можемо дати кожній дитині по яблуку. Що будемо робити? Поділимо кожне яблуко на чотири рівні частини. Матимемо дванадцять четвертин яблука. Дамо кожній дитині по три такі частини. Отже, кожна дитина отримає по три четвертих яблука. Да? Яблуко ми поділили на чотири частини, отже, у нас в знаменнику чотири. І дали кожній дитині три частини. Отже, у нас в зна-, в чисельнику три. Йдемо далі. Що ж таке дріб? Дріб – це результат ділення одного натурального числа на інше. Подивіться, значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. А поділити на Б записано дробом, да? Те саме, що А поділити на Б. Отже, наприклад, якщо у нас буде записано дванадцять двадцять четвертих, це те саме, що дванадцять поділити на двадцять чотири. І навпаки, частка відділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник дільнику. Наприклад, шість поділити на три можемо записати дробом шість третіх. Отже, давайте зараз з вами попрацюємо письмово. Перший номер, номер сто чотирнадцять. Записуємо. Номер сто, одна тисяча сто чотирнадцять, да, вибачте, одна тисяча сто чотирнадцять. Знайди натуральне число, яке записано дробом. І запишемо перший дріб. дев'ять перших. Можемо замінити часткою, да? Це дев'ять ділимо на один. Скільки це буде? дев'ять. Друге. п'ятдесят одна третя. Це те саме, що п'ятдесят один ділимо на три.
Так, можна зробити усно. Давайте виконаємо ділення в стовпчик. Поділимо на три. п'ять ділимо на три, беремо по одному, один множимо на три – три. Віднімаємо два, зносимо одиничку, двадцять один ділимо на три буде сім, сім множимо на три – двадцять один, нуль. Отже, у нас вийшло сімнадцять. Отже, натуральне число сімнадцять можна записати дробом п'ятдесят одна третя. Третє. сто шістдесят вісім дванадцятих. Можемо записати як сто шістдесят вісім поділимо на дванадцять, да, через частку. Перейшли від дроба до частки. Давайте в стовпчик поділимо. один на дванадцять не ділиться, да? шістнадцять на дванадцять беремо по одному. один множимо на дванадцять – дванадцять. Віднімаємо чотири, зносимо вісім, сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотирнадцять, буде чотири. чотири множимо на дванадцять буде сорок вісім, нуль. Отже, в нас вийшло число чотирнадцять можна представити у вигляді ось такого дробу. Йдемо далі. Зараз будемо в зошиті заповнювати наступну таблицю. Але перед цим зробіть паузу і таблицю перенесіть у зошит. Отже, таблиця є у вас у всіх зошиті. Давайте розбиратися. Частка три поділити на сім. Можемо записати дробом три сьомих. Де у нас ділене – це три. Дільник – це сім. Пригадуємо, да? Ділене, дільник, частка. Наприклад, шість поділити на два дорівнює три. шість – це у нас ділене, два – це дільник, три – це частка. Да? Далі чисельник. Чисельник у нас зверху дробу – це три. Знаменник у нас знизу дробу – це сім. Йдемо далі. Тепер ми знаємо, що дріб п'ять одинадцятих запишемо як частку п'ять поділити на одинадцять. Де у нас ділене? п'ять. Дільник одинадцять. Чисельник зверху дробу, да, над рискою п'ять, знаменник знизу під рискою одинадцять. Далі. Бачимо, нам відомо ділене і дільник. Пригадуємо, ділене ділимо на дільник. Отже, запишемо дробом сім двадцять п'ятих.
І у нас чисельник зверху над рискою, да, дробу сім, знаменник знизу під рискою дробу двадцять п'ять. Наступне. Знаємо ми чисельник і знаменник. Отже, запишемо дробом, да? двадцять сім – це чисельник, чотири – це знаменник, двадцять сім четвертих. Запишемо через частку. двадцять сім ділимо на чотири. У нас ділене двадцять сім, дільник чотири. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і завдання допишіть. Ідемо далі. Наступний номер записуємо, номер тисяча сто дев'ятнадцять. Запиши число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Отже, наприклад, якщо ми розберемо ось такий дріб, шість других дорівнює три. Подивіться, шість ділимо на два буде три, да? Зараз ми записали число три у вигляді дробу зі знаменником два. Наприклад, далі ще один приклад. вісім четвертих дорівнює два. вісім поділити на чотири буде два. Зараз ми записали число два у вигляді дробу зі знаменником чотири. Отже, починаємо виконувати завдання. Нам потрібно число дев'ять записати у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Отже, що ми знаємо? Що у нас знаменник п'ять, а число повинно вийти дев'ять. Як нам таке завдання розв'язати? Яке число поділимо на п'ять і отримаємо дев'ять? Пригадуємо табличку множення, звісно, це число сорок п'ять. Да? Як ми його могли ще знайти? дев'ять помножити на п'ять, ми отримаємо сорок п'ять. Наступне. Знову ж таки, знаємо, що у нас знаменник десять і повинні ми отримати число дев'ять. Як нам його знайти? дев'ять множимо на десять, буде дев'яносто. Отже, дріб дев'яносто десятих дорівнює дев'ять. Да? Поділимо дев'яносто на десять, буде дев'ять. Так, і наступне, подумайте самостійно, виконайте усно, да? Завдання нескладне. Переходимо далі. Номер тисяча сто двадцять один. Розв'яжи рівняння. Теж будемо виконувати не весь номер. Номер тисяча сто двадцять один. Перше. Х поділити на п'ять дорівнює вісім. Як нам зараз знайти наш х? Як в нашому попередньому завданні. Як ми шукали сорок п'ять? Ми дев'ять помножили на п'ять, отримали сорок п'ять. Отже, для того, щоб нам знайти, чому дорівнює х, нам треба вісім помножити на п'ять.
Скільки це у нас буде? сорок. Давайте перевіримо, який у нас вийде дріб. сорок п'ятих дорівнює вісім. сорок ділимо на п'ять – це вісім. Отже, вісім дорівнює вісім. Так, друге буде дуже схоже, да? Щоб нам знайти х, ми будемо сто двадцять один ділити на одинадцять, і ми отримаємо одинадцять. Отже, наш х дорівнює одинадцять. Давайте попрацюємо з третім. Воно відрізняється. Y мінус один поділи, поділити на чотири дорівнює дев'ять. Так, отже, дивимося на перший приклад. Для того, щоб нам знайти чисельник, що ми робили? вісім множили на п'ять. Отже, наш чисельник y мінус один буде дорівнювати дев'ять множимо на чотири. дев'ять множимо на чотири. Y мінус один дорівнює дев'ять множимо на чотири, це буде тридцять шість. Так. Щоб знайти y, пригадуємо, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. тридцять шість, додамо одиничку, y дорівнює тридцять сім. Давайте зараз підставимо і перевіримо, що у нас буде. Подивіться, тридцять сім мінус один буде тридцять шість. тридцять шість ділимо на чотири, отримаємо дев'ять. Так, і давайте виконаємо письмово четверте завдання. тридцять дев'ять ділимо на y плюс три дорівнює три. Так. Як у прикладі два, для того, щоб нам знайти знаменник, що ми робили? Ми чисельник сто двадцять один ділили на нашу відповідь, на одинадцять. Отже, що ми будемо робити? Для того, щоб знайти, чому дорівнює знаменник, а у нас зараз знаменник це y плюс три, нам потрібно чисельник тридцять дев'ять поділити на три. Пригадуємо, ділене, дільник, частка. Для того, щоб знайти дільник, нам треба ділене поділити на частку. Да? Використовуємо всі ті правила, які ми в цьому році вивчали, повторяли. Отже, y плюс три дорівнює тридцять дев'ять поділимо на три, це буде тринадцять.
Тоді y. Зараз у нас невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. тринадцять. Віднімаємо три. Y дорівнює тринадцять віднімаємо три, буде десять. Отже, наша відповідь десять. Давайте себе перевіримо. Підставимо замість y десять. Що у нас буде в знаменнику? десять плюс три – тринадцять. тридцять дев'ять ділимо на тринадцять буде три. Отже, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Ваше домашнє завдання – обов'язково опрацювати параграф підручнику і виконати письмово номер тисяча сто п'ятнадцять. Яке натуральне число записано дробом? Сьогодні зі схожою вправою ми вже працювали, тому я думаю, що питань не повинно у вас бути. Працюйте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Бажаю успіхів!